Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yana Z T. Сьогодні ми їдемо в ігрову кімнату, залишайтеся з нами.
Розважатись будемо, да? Все, сідай, поїхали.
Ну все, ми вже прийшли, йдемо вивча- вивчати цю ігрову.
Вперед, біжи.
Я зараз буду зробити штуки типа Тарзан.
Хрестися. І як тобі?
Я дуже злякалась.
Класно чи ні?
Все, бомба.
Ще будеш?
Ага.
Класно, біжи тепер туди, хлопчику тяни.
Я боюсь. Я тут назавжди зачепилась.
Давай, давай. Руками бери за ці. Руками бери.
Я не хочу. Якщо оця відірветься, то я вже без мозгів.
Ні.
Вау, картошка фрі, я її так сильно полюбляю.
Сідай, їсть. І як тобі тут?
Бомба.
Класно?
Ага. Я на своїй мрії лазилки пролізла. Бомба. Тут є моя улюблена штука.
Вибирай, який смак тобі подобається.
Я, а це що за смак? Я таке ще не буду пробувати. Оце я вже вчора пила, оце мені, чи це, чи це мені мама купить. А, а я хочу попробувати оцей.
Бери, йди карткою розраховуйся, у тебе картка є.
Я так мріяла попробувати, особливо апельсин.
Давай, гази. Давай. Забивай. Все.
Я зараз пробіжу до кінця, бо я супермен і я не впаду.
Давай.
Я давно хотіла, і я зараз це зроблю. Тут треба по хитрості трошечки займатися. Я ні на яку гімнастику не ходила, за що мені це?
Давай, в тебе все вийде.
Я пройду оце коло і потім опять.
Молодець.
Я тільки на початку.
Перецепляй. Сама перечіпляє один карабін, потім інший.
А, блін.
Що далі? Досточки, які гойдаються. Давай.
Я не хочу триматися, але боюсь. Я не навернусь.
Давай, давай.
Ти на
Ой, хорош.
Я боюсь руки собі
Так, тут трошки небезпечне місце, давай.
Блін, блін, блін.
Давай, давай. Хорош. Перецепляй. Яна загальними зусиллями допомагає хлопчику затягнути. А я тяну її.
Боже. Блін, це дуже високо, я, я зараз навернусь.
Класно? Давай. Пихнути тебе? От. Сідай, запригуй.
Мені з тобою.
Запригуй, я пихну тебе. Готова? Раз, два, три.
Сідай, я Я боюся дуже сильно, коли розворот. Це в мене серце вилітає.
Маленька швидкість, да, Яна? Для маленьких ляль.
Ага, просто. Йдем, йдем. Тут класно, да.
Весело? Це трошки дитяче дуже.
Ага, тут дитяча, а там просто муа. Це для мене маленька швидкість. А далі попробуй так.
Давай. Яна, що тобі сподобалось?
Ну да, таке. Норм.
Норм чи клас?
Да. Бомба. Я поки залі... Ой, він за нами їде. І вниз блін. А що що?
Що?